Привіт усім! Нещодавно був Всесвітній день футболу. Отже, хочу з вами поділитися, як спорт впливає на наше життя. Регулярні тренування та фізичні навантаження полегшують сум та стрес та покращують якість життя, самооцінку та соціальні навички. Вони також позитивно впливають на успіхи в навчанні та на роботі. Силові тренування поліпшують сон, вивільняючи гормон аденозин, що сприяє сонливості. Моя порада: тренуйтеся три-чотири рази на тиждень, а ранкова зарядка ідеально підійде після прокидання. Знайдіть вид спорту, який вам подобається, адже тільки він приноситиме радість та користь. Дякую за увагу! Пам'ятайте, спорт – важлива частина в нашому житті. Бережіть себе та будьте активними.